Невтішна статистика від волонтерів свідчить: з початку збройного конфлікту в Україні кількість людей, які опинилися на вулиці, зросла в чотири рази. Їм допомагає майже вся країна, у тому числі церква. Так, у Києві організовано центр гуманітарної допомоги. Окрім їжі, медикаментів та речей першої необхідності, там надають ще й духовно-психологічну підтримку.
Характер той помощи, которую мы оказываем, мы тоже сейчас видоизменяем. Были созданы центры социальной адаптации, склад гуманитарной помощи, э, который оказывал поначалу просто помощь людям продуктами питания, средствами э, личной гигиены. Он сейчас тоже трансформировался и перерастает в центр гуманитарной помощи.
Подібні пункти допомоги діють і в регіонах.
С первых дней вот этой смуты владыка очертил, так сказать, как наш план наших действий. Это оказывать всем и вся по возможности помощь, невзирая, как сказал батюшка, на э, национальность, конфессиональность и территориальность.
Цільова група допомоги не тільки безхатченки. Під ударом опинилися пенсіонери, багатодітні сім'ї, вагітні жінки, родичі воїнів АТО, а також велика кількість переселенців.
Сначала людей было немного, там пять человек, потом это было тридцать человек э, в день. Э, Сейчас это уже около ста, даже больше ста человек э, за раз туда приходят люди.
Волонтери наголошують, допомогти незахищеним верствам населення може кожен, принаймні, хоча б розбудити людину, яка засне на морозі. Духовну чи психологічну підтримку можна отримати за номером нуль вісімсот шістсот п'ятдесят сім вісімдесят вісім тридцять вісім. Анна Айзенберг, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».